Підготовчий етап перед постановкою звука. Це артикуляційна гімнастика. Нічого кращого, нічого ліпшого, нічого найефективнішого не існує. Тільки артикуляційна гімнастика. І навіть якщо в нас вийшло поставити той чи інший звук, але він, наприклад, вимова певним чином може бути спотвореною, то саме артикуляційною гімнастикою ми цей звук можемо виправити. Тобто, працюючи в комплексі, якщо щось не виходить, наприклад, не виходить викорінити оцей горловий звук «р», то потрібно знову повертатися до артикуляційної гімнастики. Тобто, перед тим, як поставити той чи інший звук, потрібно звертати на такий вид роботи, як артикуляційна гімнастика. Тому що м'язи язика можуть бути слабкими, вуздечка язика може бути короткою, тобто можуть, можуть бути різні фактори, які впливають на те, що нам потрібно тренувати органи артикуляційного апарату, а вже потім переходити до постановки того чи іншого звука.